Ось такі перекинуті та понищені вулики побачив пасічник Печеніжинського лісництва Василь Чемерис, коли прийшов на пасіку минулого тижня. Чоловік каже, не знав, хто це зробив, аж поки не побачив на болоті сліди лап ведмедя. Тварина приходила на пасіку тричі та завдала шкоди лісництву приблизно сімдесят тисяч гривень. Ведмідь перевернув тридцять вуликів, а чотирнадцять з них поламав. Василь Чемерис каже, відколи працює у цьому лісництві, таке бачить вперше.
Оце він попрацював так. Що з цих рамок? Це вже нічого з цього не може бути. Буде втрата на меді, на рам не вернуться.
Пасіка розташована приблизно за кілометр від жилих будинків, каже лісничий Микола Ткачук. За його словами, перебувати постійно ведмедю тут некомфортно. Ймовірно, тварина прийшла сюди шукати їжі через те, що корм для нього в горах ще не дозрів.
Весна затягнулася сильно, а вона живність що? Корінчики, зелень, мурашники, все, та там не було пожив, він сюди спустився, бо тут скорше, в горах, в горах ще сніг стоїть. Він ще всі поверне до нас, але ми вже поставимо електропастух, то все обережемо від нього, щоб він не заходив.
Це ліс у селі Узин, яке розташоване за десять кілометрів від Івано-Франківська. За словами голови Тисменицької організації Українського товариства мисливців та рибалок Володимира Приймака, раніше ведмедів тут не бачили. Однак три дні тому мисливці виявили тут чотирьох мертвих диких свиней. Спочатку, кажуть, думали, кабанів вбили собаки чи вовки, однак пізніше фотопастки зафіксували ведмедя. Спочатку тварина проломила ось цей пліт та зайшла на територію вольєрів мисливських угідь. Володимир каже, ймовірно, ведмідь ще доїдає упольоване, тому поки не встиг піти із лісу біля Узина.
Тут полишалися залишки, як він рвав е, е, порося, то тут є шерсть їхня. Там була відбита кров, що, е, напевно, порося тікало. Ведмідь старий, тому що виснажений дуже сильно. Та, як я вже повторював, зверху на лопатках в нього є жовтувате, таке жовтувате, сивувате п'ятно. Його е, дії ніх, ну, я не можу передбачити, але якщо його зустріти в лісі, можуть бути наслідки дуже погані.
Староста села та місцевий лісник попросили людей не ходити поки що в ліс біля Узина та не випасати там худобу, розповідає житель села Михайло Шиндак.
Більше вдома, бо то, то не хочуть, під, боїться в ліс йти. Зловить то ведмеді туди вже, пожалуйста. Ну, будемо ходити.
Михайло Прошик під лісом будує житло. Каже, ведмедя не бачив, то й не боїться.
Він тут не буде, щоб сидіти постійно тут ведмедик, він піде собі кудись. Або може його приберуть десь, усиплять і заберуть. Я так думаю, ну, то не може таке бути, що медвідь ходив коло села недалеко.
Звідки з'явився ведмідь у селі поблизу Івано-Франківська, поки невідомо. Ймовірно, він міг прийти із Чорного лісу або втекти із приватного вольєру, каже прес-секретарка Івано-Франківського обласного управління лісового господарства Ірина Бабій. За її словами, бурий ведмідь, якого помітили в Узині, червонокнижний, а тому вбивати його не можна. Зараз комісія з надзвичайних ситуацій разом з лісівниками області вирішує, як вистежити ведмедя, опісля планують приспати його та вивезти в гори.
Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.